У нас не було чиновників в нашому підрозділі, окрім мене. Але е, маю е, велике щастя, е, що в мене є такі друзі, от, е, з числа е, жителів нашої громади. Е, директор комунального підприємства Сіверського добровільно пішов на фронт. Депутат Сіверської міської ради добровільно пішов на фронт. А, це що стосується чиновників і навколо чиновників,
Представників влади, правильніше казати. Все ж таки, це ж теж представники.
представників влади. А, да, а взагалі-то, знаєте, уже близько ста п'ятдесяти сіверців беруть участь в захисті України. Це дуже, дуже, ну, для мене неочікувана, але приємна цифра. Я пам'ятаю чотирнадцятий рік, коли там е, одні знайомі казали: ой, до нас їде потяг з бандерівцями, ой, щас нам буде тут дуже погано. Так от, на що потяг, як уже сто п'ятдесят моїх земляків, які в Сіверській, нам потяги не треба були, бо Сіверськ – це Україна, і люди це розуміють, і що найголовніше і що найприємніше, що це розуміє молодь, а молодь – це наше майбутнє. А, мої погляди на службу ви запитали, да, до і після, е, на конфлікт. Е,
На війну, як ви її бачили на фронті, от зараз ви повернулись в мирне життя. В чому різниця? Чи вона є?
Ну, у мене особисто різниці ніякої немає. Яка може бути різниця? От, тільки тоді я був там, а зараз я тут. От, е, ну, а то, що стосується, е, ну, для мене, наприклад, коли я вже звільнився, для мене дико було, що от я проживаю в Дніпрі зараз, на даху е, розважального центру, кафе, і п'ятниця, субота, музика на півміста грає. Люди співають, веселяться. Ну, це для мене було дико. Ну, напевно, що, напевно, що це, ну, не те, чим зараз треба займатися. Да, я розумію, що людям теж треба якось відволікатися, якось відпочивати, але можна не, не настільки публічно це робити.
Ви вже згадали про чотирнадцятий рік, тому це цікаво і важливо. Ви мешкали в чотирнадцятому році в Донецьку, мені здається, ні?
Е, я мешкав в Сіверську.
А, в Сіверську. Але я просто
В Сіверську, але да, я працював, працював в Донецьку, да.
часто бувала в Донецьку. Ось я хотіла спитати, якою була роль місцевої влади в Донецьку в цих подіях так званої «руської весни», а насправді війни, вже війни, просто вона відбувалася приховано, гібридно відбувалася, але були в Донецьку з, з першого дня весни чотирнадцятого року вже були росіяни, і не тільки в цьому російський внесок полягав, проте роль місцевої влади теж була. Якою ви її вважаєте в чотирнадцятому році, саме в тих подіях? І чи був насправді Донбас приречений? Ось Луганщина насправді вже з початком повномасштабного вторгнення майже вся окупована. І це страшна доля, як я вважаю, бо багато міст зруйновані і не будуть відновлені найближчим часом, навіть окупантами. А, бо є такі міста, як, типу, знаєте, вітріна, як Маріуполь, а є міста, які не потрібні окупантам. Так от, і Донеччина зруйнована значною мірою, і вона, російські фашисти хочуть повністю її окупувати. І це, я вважаю, страшна доля. Так от, чи це так мало статися, бо ментальність якась особлива в донечан, луганчан, чи щось ще сприяло цьому, саме якщо казати про наші внутрішні проблеми українські. І якими були для вас події чотирнадцятого року, зокрема, як ви бачили внесок міської влади в ці події, міської влади на Донеччині?
Ну, щоб відповісти на це питання, тут треба зробити екскурс трохи далі. Влада на Донеччині, ми мусимо це визнати, ніколи не була українською. Спочатку вона була червоною, компартійною, потім вона була е, номенклатурною, потім там владу пов'язували з певними кримінальними кругами. А, і це насправді біда. Була державна політика «розподіляй і володарюй». Е, був е, мовне питання, яким кололи Україну, ми пам'ятаємо. І найбільше це все е, відбувалося як, як на полігоні, це на Донеччині. Варто згадати вибори президента дві тисячі четвертого року, коли в жовтні двадцять третього року, е, третього року, е, пам'ятаєте, Ющенко приїжджав в Донецьк, да? І малювали там і емблему ес ес, і, тобто людей натравляли, Україну ділили. Це була така політика державна.
До чотирнадцятого року нічого не змінилося. В четвертому році, коли обрали Ющенка президентом, були якісь намагання змінити владу, але потім, я так розумію, що всі з усіми домовилися. Лишилася Донеччина, умовно кажучи, під, під тими, під ким вона і була. Е, так ми дійшли до чотирнадцятого року. Почалась спецоперація проти України. Я був на тих мітингах у Донецьку, які збирали дуже багато людей. Я був, ну, приємно здивований. Мітинги за Україну.
Навесні чотирнадцятого.
Навесні чотирнадцятого, да, це був березень, це був квітень. Ми пам'ятаємо, я думаю, ви теж там були. Е, але е, тоді призначили нового губернатора. Якщо я не помиляюсь, це був Тарута. Він щось намагався зробити, але я так розумію, що в нього не було, напевно, що підтримки. І перш за все не було в нього підтримки е, в силових структурах. Я пам'ятаю мітинг останній в Донецьку двадцять восьмого квітня, коли було поліції майже стільки, як і мітингувальників, як і людей, які вийшли за Україну. Ну, трохи менше, звісно. Але потім вони якось всі зникли, коли з'явились хлопці з арматурою, з е, цими прапорами Д Н Р, прапорами Росії. Е, ну, як на мене, як на мене, тоді, я так думаю, цей бізнес, який асоціюється там з Ахметовим, з іншими, намагався домовитися. Вони, як на мене, не думали, що буде все аж настільки погано. Мається на увазі, що, скоріш за все, вони бачили кримський сценарій, що це все буде так от, без крові, перейде і все, і вони будуть працювати. Е, ну, так не відбулося, тому що, ну, кримський сценарій вже не працював. Щодо е, людей, щодо того, чи була Донеччина готова, скажімо так, без боя здатися? Ні, не була. Да, Донеч... українців на Донеччині їх постійно розбавляли. Да? Це ще було і коли почалася індустріалізація Донеччини, коли ще в позаминулому столітті сюди прийшов бізнес голландський, німецький, англійський, бельгійський. Да, ми ж всі знаємо ці ж всі Нью-Йорки, ці всі Лисичанські, в Маріуполі, це все закладено, велика промисловість закладена європейськими інвесторами.
Тоді були перші хвилі розбавити, потім голодомори, потім, ну, по, скажу, по своєму місту, да, по Сіверську, це було післявоєнна розбудова, це завод наш містоутворюючий. Потім це були, завозили з Орловщини, з Брянщини, з Курщини, з Білорусі, з кінця шістдесятих по середину сімдесятих в радгосп людей. Тобто ситуація, ну, змінилася. Тобто було дуже багато росіян, які, ну, відповідно, ну, їх тягне на свою батьківщину. Їх тягне, бо, ну, так люди влаштовані. От. Тому і виявилось, от, от, от такий виявився національний у нас різноманітна національна. Не було єдності, не, не було таких, знаєте, єдиних громад. І тому, можливо, і, і люди тоді розгубилися, бо, ну, виявилося, що у нас була меншість. Да? От, е, виникали питання по російській мові, що її утискають. А на Донеччині лише одна газета була українська. Лише одна. Це газета «Донеччина», да? Ми всі знаємо. Газета Донецької обласної ради. Е, от і все. От, кого ж утискали? Тобто це було цілеспрямовано, цей процес направлений. Я думаю, що він коригувався з держави-агресора. Хотіли все мирно, але українці все ж таки не вимилися з Донеччини. Українці на Донеччині є і будуть. І Донеччина буде українська.